Такі, станьте там навіть стоїть.
Давайте я злітаю, в мене получится.
Ти літаєш. Ладно, ладно, 5 минут на связь.
Так, заглушіть Калинін. Калинін глуш. Так, ви ситуація така, що людині не краще, вона задихається, її потрібно в лікарню. Що ми робимо?
Робити щось, ну, взяв людину на руки та несу її в гелікоптер.
Так, скажіть Калинін, що навчання закінчено, хай вони вилазять з вертоліту, далі будуть другі люди показувати і розмовляти, як що робимо.
Що мені летіти його можу?
Так, дивіться, хто провів навчання, акуратненько стає мости до цього заборчика.
Не розумію. Угу.
Ви
Хто нас тут? Ладно, почекайте там.
Так, Андріанов, вставай.